Доброго та мирного дня, дівчатка! Пропоную вашій увазі шапочку, зв'язану з пуха норки. Ну, так називається ця пряжа. Звісно, що ні з якої вона не норки. От такий номер пряжі 826 і такий вид. Я спеціально зберегла етикетки, задоволена дуже нею, бо їх різноманіття в інтернеті, коли будете вибирати. Мені подобається працювати. Це третій виріб, зроблений на замовлення. Сьогодні отримає замовниця його. Якщо сподобається Ані, то вона й мені подобається дуже. Набирала я 137 петель, в'язала на спицях 3,5, узор 2 на 2 і тут зменшувала такими цікавими способами. Ну, мені подобається. Не знаю, як вам. Вона щойно висохла, великий одворот. Виріб мені дуже подобається. Це третя моя робота, як я вам вже казала. Це мої шапочки, я їх вже ношу. Саме перша робота ось оця шапочка, вона тоненька, її можна носити без підкладки. Ось просто такий візерунок на ній, ажурний з однієї сторони збоку, і шарфік до неї. Коли холодно, я під неї піддягаю ще отаку шапочку. Оце такі мої роботи. В кого, може, які є запитання, працювати з цією пряжею просто причудово. Вона дуже гарно лягає, не сильно розпушується, не сильно летить. Ну, в кого алергія, то <clears throat> можуть бути проблеми. У мене трошки проблеми з здоров'ям сталися нещодавно, то я відчувала на цій третій шапочці, а ці чудово в'язала. Але якщо піде ця шапочка сьогодні, люди її візьмуть, то я ще випишу, буду працювати. Наступний проект у мене з простенької пряжі. Це буде берет, я вам згодом покажу. Гарного та мирного дня. До зустрічі!